Чергове засідання комісії Волиньради з питань соціального захисту населення, охорони здоров'я, материнства та дитинства було багатим на важливі кадрові зміни. Закінчився термін дії контракту з керівницею обласного госпіталю ветеранів війни Тетяною Масіковою. Постановили тимчасово виконання обов'язків директора госпіталю покласти на Оксану Шкаровецьку.
Хотів би подякувати Тетяні Олександрівні за ту багаторічну роботу. Оксана Віталіївна багато років пропрацювала з Тетяною Олександрівною. Вона як медичний директор знає ту всю структуру, це все бачення розвитку закладу. Покласти обов'язки на Оксану Віталіївну, а далі готуватися до конкурсу і далі готувати ґрунт для того, щоб заклад очолив людина, яка б розуміла, як ми рухаємося і куди ми рухаємося.
Закінчився термін дії контракту з багаторічним керівником обласного центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф. Володимир Шмаль більше не очолюватиме екстренку Волині. Принаймні таке рішення члени комісії рекомендують голові обласної ради Григорію Недопаду. Натомість тимчасовим директором одноголосно рекомендували призначити Юрія Романішина до обрання нового керівника на конкурсних засадах. До членів комісії звернулась працівниця Ківерцівського фахового медичного коледжу Юлія Федік. Хоче на вакантну посаду директора навчального закладу. Після тривалих дискусій депутати рекомендували призначити жінку на посаду керівника. Члени комісії заслухали і звіт про стан виконання заходів територіальної програми зайнятості населення у минулому році. Директорка Волинського обласного центру зайнятості Алла Куцин доповіла, минулоріч послугами установи скористалися близько 20 тисяч людей.
Кожного другого, більше 10 тисяч, нам вдалося працевлаштувати. 70% користувачів, вони всі були охоплені активними програмами зайнятості і наближені до швидшого отримання постійного робочого місця. Щодо експериментального проєкту навчання учасників бойових дій, то торік ми навчили 60, а в черзі ще очікують 89 учасників бойових дій. Чому така черга? Тому що тільки 8 учбових закладів на всю Україну, послуга безоплатна, 1 100 000 профінансовано це навчання. Ми активно працюємо над тим, щоб створити все-таки віддалений навчальний пункт від Рівненського ЦПТО.
Віра Шевчук, Василь Любежанін для новин на часі.